Давайте на всяк випадок я <laughs> нагадаю, так? Тобто, що в нас основні кольори — це синій, червоний і жовтий, і вторинні — це фіолетовий, оранжевий і зелений, так? І ми знаємо, що вони можуть нейтралізувати один одного, так? І от скажіть мені, будь ласка, власне, на чому я там зупинилася перед тим?
Нейтралізація.
На нейтралізації. Тобто, власне, вони називаються кольори-коректори, так? І от коли ми маємо в фаркарті якусь яскраву фарбу, а інші, ну там всі закінчились, лишилась якась дуже яскрава. Клієнтка хоче в тому напрямку, але не хоче настільки яскраво. Ми можемо скористатися кольором-коректором, тобто протилежний колір, там, наприклад, до яскравого, там, не знаю, мідного, це буде синій. Взяли цей колір-коректор, додали, думаємо при цьому, скільки додати. Якщо нам треба трошечки зменшити, буквально там якісь 2 сантиметрика можна дати, щоб зменшити насиченість тої фарби. Якщо нам треба, можливо, взагалі, до речі, всі пам'ятають, скільки буде, ну, щоб вийде, власне, нейтральний такий колір, та? Що треба змішати, щоб вийшов нейтральний, натуральний, такий, скажімо, коричневий колір. Який? Що треба змішати?
Що зі синім?
Маємо знати, що коли ми кажемо, що ми змішаємо в рівних пропорціях оці всі три первинні кольори, або три вторинні кольори, це буде ідентично, у нас вийде нейтральний коричневий колір.
Ага.
Зрозуміли? Це всі розуміють? Що у нас вийде нейтральний коричневий колір. Але це має бути рівна пропорція. Однозначно. Ну і тому автоматично, якщо тут є один первинний, один вторинний, і ми захочемо звести їх до нейтрального, то тут треба буде зробити рівну теж пропорцію між червоним і між зеленим. Так? Бо це один вторинний, один первинний. І також буде нейтральний коричневий. Всім то ясно?
Угу.
Окей. Таким чином, чи є запитання до повторення про те, що які в нас є основні, які є в нас вторинні, і для чого нам це знати? Виплило, що в нас вони є, власне, протилежні, і вони можуть нейтралізувати один одного. Так? Потім ми з вами згадаємо, в яких ситуаціях, ну але ви вже так і так знаєте, що коли, наприклад, жовтизна, значить треба скористатися барвником, де міститься фіолет, або внести в натуральний блондин частинку фіолетового цього коректору. Так? Якщо ми знаємо, що у нас може виникнути зелень, бо якщо вона вже виникла, то вже проблема. Але якщо може виникнути при певних правилах, ми з вами будемо, говорили, будемо ще згадувати в іншій темі, ми тоді можемо скористатися чим?
Червоним, щоб запобігти. То не означає, що треба лише червоним, ну, тобто внести просто в той барвник частково сантиметрик, півтора-два того коректору, щоб просто запобігти цій проблемі. Зрозуміли? Тепер ми з вами маємо також згадати сьогодні при цьому, скажімо, по такому вступному занятті, про те, що таке рівень глибини тону. Бо це те, про що деколи ніхто не думає, не зважає на це, але це має під час фарбування велике значення. Що таке рівень глибини тону? Простими словами, як ви то згадуєте, як ви то розумієте? Іншими словами, це є, ми ж казали, світлота волосся. Світлота волосся. Тобто кожен з нас народився з якимось кольором. Так? Народився з якимось кольором. І хтось народився з дуже світлим, хтось народився з темним, хтось з рудим натуральним. Так? Все це має, все це називається рівень глибини тону. В першу чергу той рідний наш колір, з яким ми народилися. І ми знаємо, що відділяють професійних фарбкартах, виділяють найбільше, скажімо так, ну, у нас є навіть 14 часток, так, світлого тону, але найбільш популярно і найбільш логічно і природньо використовується або 10, або максимум 12. Тобто, коли ми кажемо, скажімо, якщо ви всі бачили, я думаю, фарбкарту, до речі, вона у нас теж є. Ми теж можемо її побачити і згадати, про що то є таке, може, я хочу сказати. Десь є. Десь є, а де є? А, є, щось я тут вже заблудилася в ваших часах. Дивіться. Ось, бачите, таким чином. Ми бачимо перший ряд, ось цей вертикальний, і тут в нас є нумерація, так? Ну, тут у нас починається від двійки, але загалом це починається від одинички і рухається до верху, так? Тобто по наростанню. І відповідно, яким чином, от бачите, що від темних рухається до світліших. Відповідно, ми зараз будемо з вами розшифровувати, що давайте тут.
Що 1 і 0. 0 ми зараз там будемо визначати, що це все означає. Ось ця циферка перша відповідає за рівень глибини тону. Ну, 0 відповідає якби за таку якби натуральність. Коли стоїть після крапочки 0, ми розуміємо, що це без домішок, без якогось там кольорового такого ефекту, нюансу.
Мгм.
Тому в нас одиничка це буде взагалі-то чорний.
Мгм.
Чорний. Чітко, так? Підказуйте, двійка це що таке буде в нас? Наступне.
Темно-каштановий.
Нема такого поняття каштановий, є поняття, ну, можна так десь далеко сказати, але взагалі професійно це буде звучати брюнет, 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 брюнет.
Темно. Ага, коричневий, темно-коричневий. А.
Так, далі трійка.
Світлий брун. Ой, темний. Ні.
Темний шатен, правильно ви кажете, шатен.
Ага, шатен, темний.
Іноді кажуть по-простому темно-коричневий, але професійно буде темний шатен.
Угу.
Я пишу темний шатен. Далі четвірка. Четвірка це буде чистий такий шатен. Чистий шатен. Далі, коли ми кажемо про п'ятірку, це що в нас? Це вже буде світлий шатен.
Угу.
Так. Далі, коли ми кажемо 6, то що це є? Шестірка це завжди ми кажемо русявий, вже русявий, скажімо так. Але тут, ну, тут знову воно ділиться, тобто буде темно-русявий.
Світло
Русявий. Потім 7 це буде просто русявий.
Ага.
8 це вже буде світло-русявий, так? Русявий. Далі ми тут продовжимо. Дев'ятка це буде що?
Блонд, але не факт.
Це вже тут в нас вказано
Світлий блонд, але
світлий блондин. Скажімо так, світлий блондин.
Десятка блонд.
Ну і далі там пішло. Світлий блондин, дуже сильно світлий блондин і так далі. Тобто розуміємо, що реально в природі все закінчується на дев'ятці або десятці. Ну, в інших багатьох там фірмах розробляють там
До 12.
до 12, навіть до 14, уявляєте? І вони так дуже гарно відрізняються в лапках, що майже і не відрізняються навіть по назвах. Наприклад, 14-й це білий, прямо так і звучить.
Ага.
Не хотіла би я побачити насправді такий колір, тому що це взагалі вже не колір і це стан волосся дуже жахливий після такого освітлення.
Не гарно. І не натурально.
В природі такий колір хіба що буде в альбіносів. Це люди, які позбавлені пігменту меланін, і в них просто виходить так, що все біле, тобто білі вії, білі брови, бліда шкіра, очі дуже світлі.
А, ну так. Угу.
Ну, тобто це проблема, та, скажімо, це просто один такий виняток.
Бачу.
А загалом такого створювати, я думаю, що ніхто не бачить з перукарів краси в такому кольорі волосся.
Бачу.
Хоча один період давно-давно-давно такий колір був навіть дуже модний.
Ага, так.
І вигляд мав десь так, волосся мало вигляд вати. Ось, значить, ще які, що ми хотіли обговорити. Також, ну, відповідно розуміємо, що оця циферка, ми завжди бачимо там якусь, згадуємо, та, фарбкарту, і ми бачимо, наприклад, там циферку таку, та, 6, наприклад, 43. Отак дивимося на цей номер. Що він нам може сказати?
6 фарба. 6 фарба.
6 це є завжди що? Перша цифра відповідає за що?
Колір А.
Перша цифра відповідає за те, про що ми щойно поговорили, за рівень глибини тону, тобто за світлоту.
Угу.
Чи вона, ми розуміємо, що по ній дивимося, чи фарба буде світла, чи темна, чи середня, чи там яка, розумієте?
Угу.
А наступні цифри, ну тут чомусь стоїть крапка. Нащо я її поставила? Що, без неї не можна?
Угу.
Відділяє, напевно, так? Щось відділяє. Що відділяє? Ота крапочка. Може там стояти замість крапочки дріб, може стояти кома, там, я не знаю. От потім стоять цифри. Може стояти 2, може 3 стояти, може в якихось геніальних фірмах 4 стояти. Що означають ті цифри, які йдуть після крапки?
Ну, якщо 0 як натуральний,
Перший натуральний колір.
Ну, після крапки ми знаємо, що якщо стоїть 0, то це буде означати, що колір натуральний, так.
0 це натуральний, а 43.
А 43?
Напевно, ще якийсь тон.
А?
Ще якийсь тон. Або світліше щось, або темніше.
Ну, дивіться, я хочу від вас почути, що оці дві цифри після крапки, це називається як? Кольоровий напрям.
Мгм.
Кольоровий напрям фарби. І ми тепер з вами знову ж таки бажано згадати коротенько, що оці всі циферки, там є їх кілька, які відповідають за кольоровий напрям, так? Вони всі закодовані. Ну, якось ми дивимося на цифру, розуміємо, що вона щось означає, якийсь колір, так? Тобто, якщо це, наприклад, цифра 1, <clears throat> всі пам'ятають, що це є попелястий. Ви це маєте в зошитах, дорогі друзі, з кольорознавства.
Угу.
І ви то просто відкриєте і подивитеся.
Угу.
Але я нагадую, що це попелястий. Одиничка. Двійка — це буде фіолет. Фіолет. Трійка — це буде золотистий.
Четвірка це буде мідний. Ви то все пам'ятаєте, чи то тільки я пам'ятаю? П'ятірка це буде такий відтінок, називається махагон. Що то таке? То я таке страшне написала махагон. Що то є? То є змішування 3/4 червоного і 1/4 синього. І виходить такий якби червонуватий колір, але не чисто червоний. Це називається махагон. Це буде 3/4 червоного плюс 1/4 синього.
Мгм.
Зрозуміли? Шестірка це буде чистий червоний. Червоний. І 7 це буде зелений. Як ви розумієте, що, власне, оце вже є кодування основних цих цифр, які можуть стояти після крапки. Ну, в принципі, це міжнародна система, вона практично ніде не змінюється, в жодній фірмі. Якщо тут ще щось може коливатися там по назвах, хтось собі так назве, так назве, але зміст залишається тим не менше тим самим по світлоті волосся, а тут в більшості нічого не міняють, тому що це основа, якої треба дотримуватися і не плутатися з нею. Тобто, якщо в нас, тепер ми маємо розібратися, що в нас ось тут стоїть дві цифри. І напевно, що логічно, що якоїсь цифри тут має бути більше, тобто якогось кольору, а якогось менше, то логічно, що ми тепер розшифровуємо, що шестірка це в нас темно-русявий по світлоті, а з відтінком він має що?
Мідно-золотистий.
Мідно-золотистий. І ясно, що отої першої цифри тут буде більше.
Більше.
А трійка це вже якби доповнення до тої першої цифри. Далі, якщо тут, наприклад, може стояти 6, 44, то що це буде означати? Це буде означати, що це, якщо вже подвійна така от ситуація, це означає, що це інтенсивний мідний.
Мідний.
Тобто такий буде дуже насичений, стійкий, буде краще триматись, менше вимиватись.
Угу.
Ну, тобто розуміємо, так? Ось це вже буде означати таку ситуацію. Також ми ще маємо з'ясувати, що буде означати, у нас ще залишилися нулі. Так? І ми маємо пам'ятати, що нуль переважно відповідає за насиченість. Так? За насиченість і яскравість. Відповідно, повинні ми пам'ятати, що якщо в нас нуль стоїть перед кольоровим напрямом, тобто отак от стоїть, отак стоїть, А може стояти інакше, може стояти ось так. То є дві великі різниці. Якщо 0 стоїть перед кольоровим напрямом, то це означає, що колір приглушений, пом'якшений, тобто він не дуже яскравий, не дуже насичений. А якщо він стоїть після напряму, то це означає, що він є яскравим, так? Яскравий і насичений. Це теж треба дуже добре собі нотувати і не забувати, і не плутати. Бо ми в фарбкартах бачимо це завжди. І такі, і такі різні. Але ми маємо розуміти, що це все означає для себе, в першу чергу. Ну і клієнту це можна просто додатково пояснювати, що випливає з цих знань, так? Щоб вона розуміла, от ви кажете, краще такий або краще такий, бо буде такий чи такий ефект. Але зміст такий, розумієте, що коли в нас тут стоїть 2, 3, 4 цифри після крапки, завжди першої найбільше, наступної додали, там третьої доповнили. Так? Якщо дві однакові, це дуже інтенсивний колір насичений. І якщо в нас є 0 перед кольоровим напрямом, то він пом'якшений, має відтінок, не насичений. Якщо після, він має дуже яскравий, насичений, стійкий відтінок.
Угу.
Є ще питання у вас до того? Поки що так я хотіла от повторити швиденько отакі моменти, бо це те, що ми, власне, от відкриваємо фарбкарту, у нас є цифри, у нас є кольорове коло. Ось. І ми маємо з тим всім розібратися.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Скажіть мені, на вашу думку, скільки можна змішувати на один раз різних фарб барвників?
Три найбільше.
Три найбільше. І то, подумайте, якщо це буде кардинально, три різних можна змішувати. Ну, наприклад, там, я не знаю, зелений коректор візьмемо, мідний відтінок барвника і там, не знаю, ну, чорний, наприклад, натуральний. Можна це змішати?
Ні.
Можна. А що вийде з цього?
Ага. Нічого.
Бруд, якийсь бруд вийде. Тобто розуміємо, що тут якась має бути логіка в цьому. Якщо ми щось змішуємо тепле, ми можемо змішати тепле для доповнення, для якоїсь нової композиції, і відповідно це буде гарно. Просто треба теж подумати, що ми там додаємо. Чи ми додаємо там в то тепле, в якийсь там мідний, чогось червоного, щоб воно було більш насичене. Тобто ми маємо мати якийсь задум, для чого ми це робимо. Ну, тобто, до чого я веду? Якщо щось холодне, значить холодне з холодним. Не змішуємо прямо холодне з теплим. Це хорошого дуже нічого з цього не буде виходити. І відповідно в якомусь напрямку рухаємось, так? Ось тоді можна. А якщо ми просто так думаємо, от зараз я так змішаю навгад кілька барвників, і в мене вийде якийсь такий дуже оригінальний колір, і той клієнт буде тільки до мене ходити, щоб мати цей колір. Ну, тоді методом, знаєте, такого, ну, так не вийде.